Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом номер двадцять п'ять. Проспект Свободи. Станція метро Почайна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Медичний центр. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this trolleybus is leaving from Svoboda Avenue to Pochaina Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Medical Center. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка Медичний центр. Найближче укриття – проспект Свободи, двадцять два.
This is Medical Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Світлицького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Svitlitskoho Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Зупинка вулиця Світлицького. Найближче укриття вулиця Світлицького, тридцять один дріб сім.
This is Svitlitskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Межова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mezhova Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Межова. Найближче укриття вулиця Межова, двадцять п'ять.
This is Mezhova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер чотири.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Microdistrict number four.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка мікрорайон номер чотири.
This is Microdistrict number four.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Наталії Ужвій.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Natalia Uzhviy Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Наталії Ужвій. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Natalia Uzhviy Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – масив Мостицький.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostitsky District.
Зупинка масив Мостицький.
This is Mostitsky District.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Покровська церква.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pokrovska Church.
Зупинка Покровська церква. Найближче укриття вулиця Мостицька, одинадцять.
This is Pokrovska Church.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка Поліклініка.
This is Polyclinic.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Мостицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostitska Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
И говорит. Да. Я, я говорила, Бабуся Ігор, сказала, що вона поїде до бабусі в село. Сказала, що Софійка виїзд, а Майя сказала да. И говори. Да.
Зупинка вулиця Мостицька. Найближче укриття вулиця Вишгородська, шість.
This is Mostitska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Білицька. Вихід до станції міської електрички Пріорка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bilytska Street. Exit to Priorka Urban Rail Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Білицька. Вихід до станції міської електрички Пріорка. Найближче укриття вулиця Вишгородська, чотири дріб один.
This is Bilytska Street. Exit to Priorka Urban Rail Station.
На следующий выходим.
Обережно, двері зачиняються.
Через одну.
Наступна зупинка Куренівський ринок.
Расскажу.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Market.
Это Татра на линии?
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту.
Кстати, фоткали салон этой Татры?
Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Я сфоткаю. Ты хочешь?
Можем вместе попробовать.
Давай. Вот там сзади трое. Шестнадцатый. Но мы его пропустили. Выходим уже на следующий.
Зупинка Куренівський ринок.
This is Kurenivsky Market.
Да как так-то, нянька?
А вот так-то.
Да как так?
В любом случае бы мы не успели, если бы вышли бы вот тут.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сирецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Syretska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Так, выходим где? Вот тут тогда выходим.
Наверно.
Надо спрятаться еще и от дождя. А еще надо покушать где-то. Решим, короче.
Зупинка вулиця Сирецька. Найближче укриття – вулиця Кирилівська, сто двадцять один, дріб два. This is Syretska Street.